Друзі, вітаю! З вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. В переддень Дня матері говоримо про відносини дітей і матерів. Якщо ви вже доросла людина, а все маму ніяк пробачити не можете, у вас лишилися образи, або ви мама, перед якою, наприклад, стоїть вибір вибирати дитину чи вибирати кохання, лишайтеся, тому що сьогоднішня лекція, вона буде автоматично дуже терапевтична. Я думаю, вам буде дуже-дуже корисно. Друзі мої, взагалі, чому сьогодні підіймається таке питання? Сьогодні прийшов мені лист в особисті повідомлення. Дуже важливо, я його вам процитую, але він іноземною, тому я трішечки можу спотикатися, бо буду одночасно вам перекладати. Наталю, вітаю вас! В переддень Дня матері хотіла б задати цікаве питання, як пробачити маму, яка зайнялася влаштуванням особистого життя і нібито дитина не була покинутою, її не віддали бабусям на роки, але ця дитина відчула всю гаму емоцій, одинокості, непотрібності, ревнощів, вона відчувала, нібито зрадили її, так, зраду з боку матері, відчуття, що дитина зайва, що вона є таким чемоданом без ручки, що дитина заважає особистому щастю матері. А якщо дитина ще любить тата, то відчуває, що мама зраджує тата. І розумом дитина розуміє, що мама, як і будь-яка інша людина, хоче влаштувати своє особисте життя, знайти кохання чоловіка і бажає їй цього, так? Але серцем відчуває, що мама покинула. І як матері-одиночці в пошуках чоловіка не дати пережити дитині вище перечислені емоції, які потім на багато років стануть образою на неї. Отже, дивіться, друзі мої, насправді так важко сприймається цей лист, тому що насправді тут два питання. І дивіться, я не придумаю, я цитую. Як пробачити маму, яка зайнялася влаштуванням особистого життя, і як матері-одиночці в пошуках чоловіка не дати пережити дитині вище перераховані емоції. Тобто, дивіться, тут якесь таке подвійне послання і незрозуміло, автор взагалі хто? Оця дитина чи оця матір? Так?
Ну, це такий цікавий феномен насправді, так, але ми не будемо зараз на цьому сконцентровувати увагу. Ми, дивіться, вб'ємо двох зайців одночасно. Я дам відповідь про те, як матері-одиночці в пошуках чоловіка не зрадити свою дитину, але одночасно цією відповіддю ми пролікуємо ту дитину, яка пережила себе в оцій емоції. Тут є ще приписка, що дитині було на той час приблизно 10 років. Коли я запитала дитині зараз скільки, то була відповідь 40. Так? Цікаво, бачите, людина 30 років носить в собі оцю образу. Дивіться, давайте почнемо з того, що чомусь так у нашому суспільстві склалося, що жінка може бути щасливою одночасно і як матір, і як кохана, лише будучи в шлюбі із батьком своєї дитини. Так, звичайно, це ідеальний варіант, але буває так, наприклад, що якщо люди не розлучаються, хтось із партнерів може і померти. Таке теж буває, так? Тому, що, і потім перед жінкою стоїть отакий вибір, так, що ти або матір, ти або кохана, да? І такий вибір якийсь складний. І при цьому, що це дуже так транслює наша культура, так? От, наприклад, що там дітей називають отам прицепом. З прицепом тобі нічого не світить. Потім дивіться, оці розмови на кухні, да, коли там подружка радить, там, віддай свою там, поки що дитину там, мамі, хай поживе, а ти влаштуй своє особисте життя, а потім ти вийдеш заміж, а йому діватися буде нікуди. Ну, розумієте, от якась така єрунда, що дитина дійсно є якоюсь такою обузою для жінки. Да? Якщо їх двоє чи троє, то це взагалі караул і катастрофа. Але дивіться, знаєте, в чому трагедія? Ми чомусь так звикли, що це трагедія для жінки, да? Але доросла дитина, яка розуміє, що мама зараз буде влаштовувати особисте життя, що з'явився десь там якийсь дядя Коля, да, який там заходить в гості. Дитина ж теж, вона відчуває оце, що вона є обузою для мами, що вона зараз буде заважати мамі влаштовувати оце особисте життя. І тут, бачите, з'являється таке глобальне відчуття провини тільки за те, що ти народився. Розумієте? От я народився і фактом свого народження все. Я мамі ламаю так життя. Да?
Ну, розумієте, і дитина уже автоматично, тому що їй про це диктує суспільство, вона уже сприймає себе поряд із мамою і її новим коханим як щось зайве, як те, що щось заважає. Тобто, дивіться, ситуація, звичайно, там часто мама це транслює, так? Але часто буває так, що мама це не транслює, але дитина це відчуває. Там з друзями вони поговорили, хтось щось розказав, десь в якомусь серіалі щось побачили. Да? Ну, тобто це живе в суспільстві. Давайте дивитися на це взагалі по-іншому. Дивіться, з якими історіями часто стикаюся я, так і зі своїми клієнтами. Ну, дивіться, дуже часто буває, що люди там після других, там третіх відносин, які будують стосунки, вони вже досить зрілі. І, наприклад, я чую там часто таку історію: ой, як гарно, що мого обранця або обраниці є вже діти, бо я вже народжувати не збираюся. Да? Або чоловіки можуть казати, я вже не хочу дітей, боже, в мене ото своїх двоє є. Як гарно, що у неї є теж двоє, у нас так ото 2 на 2, у нас разом четверо дітей, і все хорошо, розумієте? І не треба, да, тому що ну, часто, от коли люди сходяться, їм вже там 35-40 років, ну справді, вже втомилися від материнства, батьківства, вже якось хочеться таких більш спокійних стосунків. І якщо, наприклад, у когось троє, а в когось немає, тоді от починаються дійсно ці конфліктні ситуації. Я хочу дитину, а хтось не хоче. Так? Далі, другий момент. Наприклад, є такі історії, що, от, наприклад, мій клієнт розказує, каже, моя дівчина, у неї є діти від першого шлюбу, і слава Богу, тому що в мене генетичне захворювання, а з цим захворюванням бажано не мати дітей. От дивіться, яка історія. Да? І він каже, що ну, мені, в принципі, я нормально ставлюся до її дітей, в принципі, я готовий десь виконувати роль тата, і гарно, що вони вже такі підрощені, да? І гарно, що не буде такого питання, що їй хочеться дитину, а я не можу мати дітей. Або ж знову ж таке питання, да, коли люди не можуть мати дітей. Ну не можуть народити. І тоді оці дітки, вони взагалі стають ким? Вони стають спасінням. Розумієте? Вони стають спасінням. Тобто давайте на це дивитися по-іншому. Потім, друзі мої, дивіться, знову ж таки, дівчина йде на побачення із потенціальним там женихом. І вона думає, казати про дитину, не казати про дитину. Подружки кажуть, не кажи, він звикне до тебе, скажеш потім. Дивіться, що це транслює?
Коли ми йдемо на перше побачення, взагалі оцей перший етап зустрічань, він в чому заключається? Нам хочеться показати свої такі найпозитивніші сторони, да, продемонструвати себе в всій красі. Ну, а потім, коли він побачить мій целюліт, порівняно з тим, що я там і розумна, і весела, і добра, і освічена, цей целюліт він не буде мати значення. Якийсь там мій целюліт, там, що там, криві ноги і моя дитина. Тобто, дивіться, ми ставимо в один рядок нашу дитину як недолік. Розумієте? Як те, що потрібно обезцінити, приховати, затаїти. От якось от ми от так транслюємо. Розумієте? І навіть якщо адекватний, нормальний чоловік, він же що ловить? Який наш такий посил? Про те, що наша дитина – це наш якийсь недолік, розумієте? Наше щось таке, що, ну, і діти нікуди, розумієте? І, ну, треба з цим змирятися. Так дивіться, якщо ми так ставимося до власної дитини, які тоді претензії до нього, якщо він буде якось не так, з нашої точки зору, ставитися до моєї дитини? Да? Тобто я сама свою дитину знецінюю, транслюю її як якийсь свій недолік, а хочу, щоб потім, а інші так повинні мою дитину тоді носити на руках. Ні. А як правило, так як ми ставимося до своїх дітей, так ми запрошуємо до них ставитися інших людей. Тобто, дивіться, мама одиночка, от зараз прямо до вас, так, в діалозі. От ви взагалі повинні визначитися, от ваша дитина, вона хто для вас? Це ваш якийсь недолік? Це те, що потрібно приховувати, те, чого потрібно соромитися? Чи це ваша гордість, це ваша якась краща сторона, це те, ну, частина вашого життя, да? Тобто, тому що виходить так, що той чоловік, якого ви обрали, от він каже, от ти знаєш, ти мені все так підходиш, отак, от, ти така нічого. Ну от ліва рука якось твоя мені не подобається. От все в тобі гарно, ліва рука не годиться. Давай ми тобі її так ампутуємо, да? І все, персик. І тоді все буде у нас з тобою ідеально. І ви така, ну да, хорошо, аби тобі було гарно. Ну як вам з цим? То ваша дитина, от ви згодні, щоб ваш обранець ампутував вашу дитину від вас?
Ну, от якщо ви там заявляєте, да? Звичайно, ми не повинні там на першій зустрічі казати, значить так, зріст 1,65 м, вага 50 кілограмів, так, у мене оце дитина, і ти маєш бути її ідеальним батьком, да? І ще в мене целюліт, там і ще щось, і тра-та-та, і туди-сюди, і алергія в мене взагалі-то, і челюсть в мене вставна. Ні. Ну, звичайно, це не так, так? Не будемо кидатися в крайнощі. Але якщо питання заходить там про дітей, так, ну, чому їх якось це питання невротизувати? Так? Його не потрібно і викидати, да? Коли привіт, а потім ти маєш знати, в мене троє дітей, да? Я так зразу попереджую, зразу так. Ні, це не потрібно робити спокійно. Коли прийшов час про це поговорити, поговоріть про це спокійно. Так, як про там, де ви працюєте, про ваші хобі, там, в мене діти є, так от. Ну і все, а потім дивіться, реагуйте. Ну, якщо він там каже, що давай там щось від тебе повідрізаємо, тоді окей. Ну, якщо вам окей з цим, да, бути наполовину ампутованою, ну, що ж, це ж ваш вибір, так? А якщо ви відразу кажете, що це частина мого життя, а він, ну, хорошо, добре, да. То, ну, бачите, тоді без цього невротизму. І ви йому транслюєте своїх дітей, як частину себе, частину свого життя, так? Ну, ось так. Ну, як для мене це так. Не знаю, як це для вас. А тепер повертаємося до дитини, так? До тієї дитини, яка задає питання, як пробачити маму. Тепер я задаю питання саме вам, маленька 10-річна дитина. Коли мама дивилася на вас як на перешкоду до свого особистого життя, а як ви дивитеся на себе? Як на мамин якийсь недолік, як на якусь помилку, так? Чи ви дивитеся на себе як, можливо, на кращу мамину сторону, на краще те, що вона могла зробити в цьому житті, як певний витвір мистецтва, так? Який створила ваша мама, ваш тато в цій природі, в цьому світі. От дивіться, зараз пропоную вам таку терапевтичну вправу. От уявіть, будь ласка, себе 10-річного, да, чи коли там мама вас проміняла на чоловіка. От уявіть маму, її коханого і себе поряд. Подивіться на оцю дитину, яку мама от, іди, треба тебе кудись подіти, не заважай мені, в мене тут любов зараз. Да? І те, що мама відчуває, зрозуміло. Ну, На це є в неї були якісь там причини. Да? Ну, розумієте, що було, те загуло, це вже змінити неможливо. Але саме ви можете зараз відчути альтернативні емоції до цієї дитини. От що ви зараз до неї відчуваєте? Мама там, ну, а дитину там, фу, іди, не заважай. От, ну що там, вам її жалко, так? Вам хочеться її обійняти, ви її там любите, так? Вам хочеться якось підтримати. Ну, а взагалі я вам пропоную усиновити зараз цю дитину. Бачите, мамі не потрібна. А ви як? Ну, усиновіть. Скажіть цій дитині, що ти моя краща сторона, я дуже, дуже радий чи рада, що ти в мене є. Ти такий чудовий хлопчик, чи ти така прекрасна дівчинка. Так, що мамині емоції – це мамині емоції. Як на мене, ти не заслуговуєш такого відношення. Давай ти будеш жити зі мною. Що ж ви скільки років, уже 30 років, оцю дитину тримаєте біля оцієї матері? Заберіть її собі. Заберіть її собі, покажіть їй альтернативні емоції, як потрібно ставитися. Ну і все. Дуже просто. Що ж, друзі мої, звичайно, що вилікувати за 17 хвилин аудіолекції там 30-літні травми неможливо, але підсвітити і змусити вас задуматися над ними, то, я думаю, можливо, і чекаю, що ви напишете мені в коментарях, так? Дуже було б цікаво. І, звичайно, це гарно було б допрацювати вже в індивідуальній терапії. Я вас всіх запрошую до себе на індивідуальні сесії, всі мої контакти під відео. Задавайте обов'язково ваші нові питання в коментарях. Бачите, я дуже швидко відповідаю. Підписуйтеся, для мене це дуже важливо. Не прощаємося, до нових зустрічей, а мамів з наступаючим Днем Матері.